Ми вже знаємо про те, що тривожність, вона визначає невизначеність. Ми вже знаємо про те, що якийсь певний рівень стресу це йде на користь, тобто стрес через активацію гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової вісі підвищує адаптацію, підвищує діяльність серцево-судинної системи, сприяє до виживання і до боротьби за виживання в тому числі. Але якщо стрес надмірний, якраз він і руйнує організм, тоді ми говоримо про дистрес. Ми вже знаємо про те, що це пов'язано з активацією певних гуморальних систем, і тут велику роль має запалення, як, яке реалізується на рівні клітини. Давайте я ще трошки поясню, як, як це виглядає. От якщо ми візьмемо клітину, то е, наша клітина, вона побудована так, щоб про е, будь-які імпульси, які надходять, які несуть пошкоджуючий характер, наприклад, інфекційні імпульси, е, через певні рецептори, так називаємо toll-like рецептори, інформація поступає в клітину внаслідок того, що нуклеарний фактор капа-бета, отримавши цю інформацію, звільняється від свого супроводу і поступає вже в ядро, внаслідок цього запускається синтез прозапальних речовин, зокрема цитокінів, і запускається імунна відповідь. Але не лише патогени викликають е, е, такі зміни. Е, фактори, які можуть пошкоджувати, зокрема, та ж сама мітохондріальна Д Н К, активні форми кисню, вони також є медіаторами, які запускають просто інформацію через інші рецептори, через toll-like рецептори сьомого, дев'ятого, восьмого типу, які знаходяться в цитоплазмі, і, але в будь-якому випадку через нуклеарний фактор капа-бета ця інформація спричиняє підвищення активності прозапальної відповіді. Для нас дуже важливо те, що ці процеси повинні поєднуватись із синтезом білка. А синтез білка, якщо він надмірно активований, але при цьому не е, призводить до того, що е, формується так називаємо компактні форми білка. Тобто білок, як ви розумієте, це ж не лише ланцюжок амінокислот, він повинен згорнутися в глобули, лише тоді він несе якусь функціональну здатність. А це потребує, як ви розумієте, того, щоб е, як мінімум ця, цей ланцюжок згорнувся, це бере енергію, це бере шаперони. І якщо ці процеси надмірно активовані, те, що буває, власне, при стресі, надмірному стресі, і це зараз називають стрес ще ендоплазматичного ретикулуму, то тоді клітина не здатна забезпечити адекватний синтез білка, накопичуються ці незгорнуті білки, і вони вже несуть ризик того, що йде порушення власне функції клітини.
Якщо ці процеси якось через так називаємо аутофагію або протеасомальний гідроліз все-таки компенсуються, тоді все нормально. Якщо ні, тоді запускається апоптоз, тобто запускається програмована загибель клітин. Яких клітин? В даному випадку, коли ми говоримо про стрес і про те, що йде активна діяльність саме центральної нервової системи, то тут гинуть якраз клітини центральної нервової системи. Тобто цей хронічний стрес призводить до того, що порушується вироботка нейромедіаторів. Але, як ми вже говорили і в наших доповідях, стрес призводить до того, що активується через симпатоадреналову систему і інші системи. Зокрема, той же саме система симпатоадреналова призводить до активності серцево-судинної системи, внаслідок чого, якщо це надмірна система і через оцю надмірну активацію виникає пошкодження ендотелію, накопичуються зміни, які призводять до того, що ендотеліальні клітини навіть замінюються на гладенько-м'язові клітини, внаслідок цього росте артеріальний тиск, він стабільно підвищується, ми на фоні стресу вже маємо через певний час стабільну артеріальну гіпертензію. Ми провели дослідження, ще, бачите, досить давно, досить ще шість років тому. У нас була досить гарна школа, дуже мотивовані діти там навчались, середній вік, ви бачите, близько п'ятнадцяти років. І що ми помітили? Що більшість дітей мають порушення сну. Причому третина дітей мають досить стабільні і серйозні порушення сну. І це поєднується із комбінованими порушеннями, тобто не, не лише труднощі засинання, але труднощі, але повторні прокидання серед ночі і труднощі подальшого продовження сну. І причому ми відмітили ще раніше, ще десять років тому, що якщо проасоціювати порушення сну і частоту протягом тижня, і при цьому якість життя, то якість життя суттєво, як ви розумієте, знижується, якщо є регулярні порушення сну дітей. Це не наші дослідження, але вони показали, що депресія, суїцидальність, увага, головний біль, порушення сну, рівень стресу, все це і тривожність, все це практично один комплекс, який відображає те, що йде перебудова центральної нервової системи, емоційних реакцій і гуморальних реакцій, що й призводить не лише до психосоматичних розладів, а й до ризиків суїцидальності, оскільки росте депресія, як прекрасно показала зараз Тетяна Миколаївна. Тому для нас інсомнія в даному випадку – це такий гарний маркер. Якщо людина в тривожності, нормально спить, у неї компенсована ситуація. А от якщо тривожність поєднується з інсомнією, це вже призводить до декомпенсації, якщо це триває довго, до розвитку депресії і подальшого прогресування розладів. Таким чином, звернути увагу обов'язково треба на пацієнтів тих, які скаржаться на порушення сну. При цьому може бути як порушення засинання, переважно це тривожні розлади, так і порушення утримання сну, тобто часті пробудження серед ночі або неможливість далі продовжити сон, це є якраз прояв уже більше депресії, і це потребує більш, ну, скажімо так, ретельного лікування, більш цілеспрямованого лікування. Якщо ми тепер визначимо, з якими нейромедіаторами якраз асоціюється порушення сну, то ви бачите, що тут є і ацетилхолін, і дофамін, і серотонін, і норадреналін, і гістамін. Причому гістамін, алергічна система, вона якось дуже цікава. Цікава в тому плані, що з одного боку саме фактори, які впливають на гістамін, нові рецептори, уже більше ніж сто років використовуються. Це найперші фактори, які впливали як психофармакологічні, тобто саме вплив на гістамінові рецептори ще сто років тому використов... почав використовуватись для впливу на центральну нервову систему. З іншого боку, досить довго було незрозуміло, як саме це впливає. Лише останні десять років було е, чітко описано, які саме е, шляхи в центральній нервовій системі забезпечать гістамінергічну передачу. І саме тому стало зрозуміло і роль гістаміну. Зокрема, чітко вже доведено, гістамін є фактором пробудження. Тобто активація гістамінових рецепторів приводить до пробудження і настання неспання. Тоді, навпаки, якщо є блокада гістамінових рецепторів, це ніби ми вимикач виключили, і тепер людина може перейти до сну. Таким чином, от саме роль гістамінових рецепторів в забезпеченні сну через роботу гіпоталамусу і інших, скажімо так, ядер мозку є, є зараз доведеним і дуже важливим фактором, на який ми можемо не просто враховувати, а впливати, якщо ми захочемо забезпечити якісний сон. Вже Тетяна Миколаївна зупинилась на тому, що психотерапія – це важлива складова при лікуванні тривожних розладів. Якщо ми говоримо про психотерапію, то, по-перше, ми повинні звернути увагу на такі прості психогігієнічні фактори, про які Тетяна Миколаївна зупинялася, але звертаючи вашу увагу на таку річ. Не треба лягати в ліжко, не вирішивши проблему. Тобто, все-таки ліжко лише для відпочинку. По-друге, в ліжку не повинно бути руйнівників сну, тобто всі месенджери на час сну все-таки треба вимикати. Треба зробити так, щоб не було навіть годинника, тому що людина, яка прокидається серед ночі і бачить, що ще дуже рано, вона цим самим вже зазнає певного стресу, і таким чином це є порушенням подальшого сну. Якщо ми говоримо тепер уже безпосередньо про психотерапію, то це основа при будь-якій формі тривожних депресивних розладів. Навіть тяжкі форми депресії, вони потребують, звичайно, уже й психофармакології, але обов'язково потребують і психотерапії. Із методів, які доведених, найвищим ефективним є когнітивно-поведінкова терапія. Я звертаю вашу увагу, що засновник лише нещодавно помер, він у двадцять першому році, але це людина, яка розробила метод на фоні розвитку комп'ютерних технологій, алгоритмізації, тобто вона була постійно в курсі тих подій, які призводять до руйнування центральної нервової системи, тобто гіперінформація, надмірно емоційні тривожні стани, порушення центральної нервової системи внаслідок впливу військ-, воєнних факторів. Тобто і саме когнітивна поведінкова терапія таким чином вона постійно розвивалась. На чому вона базується? Вона базується на тому, що є певні автоматичні думки, які виникають дуже швидко в певних ситуаціях, і саме ці думки викликають надмірні емоції, а подалі емоції вже викликають зміни з боку центральної нервової системи, взагалі тіла. Таким чином, от саме оці, так сказати, когнітивні патерни або неправильні думки, вони запускають подальші емоційні реакції. Таким чином, когнітивна терапія, вона передбачає пошук отаких от неправильних автоматичних думок і заміну їх на більш правильне е, е, мислення. Для цього є чітко розроблені такі систематизовані напрямі, і якщо ми тепер подивимось з точки зору доказової медицини, то лише когнітивна поведінкова терапія практично пройшла всі стадії дослідження. Саме ця методика має гарну доказову базу при тривожних розладах, при депресивних розладах, при порушеннях харчової поведінки, ну і так далі. Ну, досить така гарна була стаття, вона присвячена була, чому ж, власне, когнітивна поведінкова терапія є золотим стандартом терапії. Я не буду на цьому зупинятись на всіх аспектах. Я думаю, тому що вона ніби інтегрувала в себе і досягнення психоаналізу, тому що тут є пошук оцих підсвідомих думок, і досягнення біхевіоральної терапії, тому що є перенавчання, тобто є намагання змінити о, якісь певні сталі форми реакції. Ну і те, що вона постійно оновлювалась, оскільки в її основу було покладено ніби цей принцип переформатування, зміна неправильної думки, є, власне, як комп'ютерного коду, який призводить до порушень програми. І це, власне, стало зрозуміло і пацієнтам, коли їм пояснюють, в чому смисл, сенс когнітивної терапії, так і, звичайно, і лікарям простіше працювати стандартизовано, оскільки чітко прописано протокол терапії. Дуже гарне було дослідження проведено, це, бачите, у Британії, вони, суспільство вирішило, що треба допомогти пацієнтам позбавитися від депресії. Було безкоштовно, як ви бачите, направлено на терапію п'ять з половиною тисяч осіб, причому три з половиною тисячі завершили лікування, і це дозволило зекономити, бачите, велику кількість грошей і е, призвело до одужання практично всіх оцих три з половиною тисячі пацієнтів, які завершили терапію. Друге, на що ми звертаємо увагу при тривожності, треба обмежити вживання психостимулюючих засобів, зокрема, це стосується і кофеїну. Третє, фармакотерапія. Фармакотерапія, безумовно, потрібна і там, де у нас або тяжкі форми депресії, або тяжкі форми тривоги. При помірних розладах також вона може доповнити когнітивну терапію. Ви бачите, що у нас є вже, в принципі, досить таки великий арсенал засобів, які можуть застосовуватись, і ми з вами звернемо увагу саме на снодійну ці можливості за використання даних засобів, тому що, забезпечивши якісний сон, ми і повернемо якість життя і, і кращий контроль за тривожними розладами. Призначаючи лікарські засоби, ми повинні враховувати, що вони потребують часто, і це стосується і антитривожних, і антидепресивних засобів, і більшості інших гіпнотиків, вони потребують метаболізму, тому що без метаболізму ця речовина не може вивести з організму. А ферменти, як і будь-які ферменти, вони можуть бути генетично зміненими, тому що, як ви розумієте, ген відповідає за один білок, а білок, власне, фермент є білком. І от якщо ми тепер говоримо про ферменти, які визначають метаболізм лікарських засобів, то фаза один, тобто цитохроми П чотириста п'ятдесят, вони найбільш часто е, змінені і вони найбільш е, критично порушують виведення лікарського засобу з організму. От я звертаю вашу увагу, що є так називаємо пує-метаболізатори, тобто люди, які е, ну, практично не метаболізують дану речовину. І якщо ми говоримо, що е, більшість препаратів у нас метаболізується, використовуючи такі фермент, як цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформа два Д шість, так от вона в українців у майже двадцяти відсотків змінена. Таким чином, Практично кожен п'ятий українець не може адекватно метаболізувати транквілізатори і антидепресанти. Ну, оскільки ця ізоформа метаболізує ще й бета-блокатори, тому зверніть це, на це увагу також, вона метаболізує і також антипсихотики, препарати опіоїди. Таким чином, от є, кожен п'ятий українець, він має, вже несе генетичну схильність до неадекватної реакції на лікарці лікарські засоби, а це потребуватиме, щоб ми призначали терапію виважено, не поспішали призначати високих доз, лише перевіривши, що низькі дози викликають відповідну, скажімо так, реакцію або відсутність реакції. Якщо відсутність реакції, ми можемо збільшити дозу. Якщо реакція вже досягнута, нам не потрібно збільшувати дозу, ми можемо залишити на мінімальних дозах, оскільки цей пацієнт, швидше за все, є з низьким метаболізмом. Що буває, якщо порушений метаболізм? Він може бути порушений внаслідок впливу певних лікарських засобів. Тобто ми призначаємо, наприклад, пацієнту антитривожний лікарський засіб, а він у нас регулярно вживає якусь речовину, яка є потужним інгібітором метаболізму. Ну, наприклад, наш пацієнт знаходиться на противірусній терапії, або наш пацієнт приймає тривалий час блокатори гістамінових рецепторів аш два, оскільки в нього є підвищена секреторна функція травного тракту. Наш пацієнт може бути потужним і мати інгібітори, зокрема, якщо приймає антиаритмічний препарат, такі, наприклад, аміодарон. З іншого боку, ряд лікарських засобів протитривожних, зокрема антидепресанти, є інгібітором метаболізму, але про це ми будемо говорити в кінці нашого дня сьогоднішнього. Важливо врахувати, що наш пацієнт може вживати і індуктори метаболізму. Таким чином, ми можемо прийма-, наш пацієнт може приймати, наприклад, седативний засіб, який повинен був покращити йому тривожний стан, але оскільки пацієнту було порекомендовано звіробій вживати з якоюсь метою, то метаболізм даного нашого седативного засобу буде різко пришвидшений, і він буде виводитись з організму, не впливаючи абсолютно, не викликаючи ніяких позитивних ефектів. Таким чином, нам обов'язково треба враховувати, що отримує наш пацієнт, якщо ми назначаємо психотропний препарат. Ну, щодо транквілізаторів, також я хочу подякувати Тетяні Миколаївні, оскільки вона підкреслила, з одного боку, транквілізатори були винайдені, щоб лікувати тривожні розлади. З іншого боку, транквілізатори гарно вивчені, і вони показали свої особливості метаболізму, і треба обережно підбирати дози, але дуже важливо те, що транквілізатори зараз є найбільш шкідливими факторами, оскільки вони При тривожності приводять до дуже швидкого звикання і залежності. У нас надмірно використовуються транквілізатори, і от препарати гідазепам чомусь у нас став таким бестселером. Звертаю вашу увагу, що він є продуктом патенту Російської Федерації, і хоч і там є один наш український розробник, але це препарат, який розроблений в Російській Федерації. Друге, звертаю вашу увагу, його недоцільно призначати частіше, ніж один раз на добу, вибачаюсь, один раз на тиждень, тому що у нього період напіввиведення чотири доби. Тому, е, якщо хтось призначає декілька разів на добу, людина просто не розуміє особливості фармакокінетики даної речовини. Е, препарат, який має чотири доби період напіввиведення, може бути призначений лише один раз на тиждень, і то дуже обережно. Е, Бензодіазепіни приводять до високої токсичності, вони знижують когнітивні функції. І це одна із причин, чому різко зростає, наприклад, хвороба Альцгеймера. Тому в усьому світі як від антитривожних засобів відмовляються саме від антидепресантів. Таким чином, бензодіазепіни повинні використовувати лише в тих випадках, якщо ми не можемо призначити інші лікарські засоби. А якщо вже призначили, бажано через два тижні відмінити. Якщо чомусь не відмінили, то поступово треба відміняти, оскільки буде синдром відміни і будуть тяжкі досить розлади. Крім того, вони поєднуються із взаємодією з іншими засобами, які впливають на центральну нервову систему. Якщо ми все-таки говоримо про сон, нам важливо призначити все-таки ту лікарську речовину, яка мінімально вплине на структуру сну. Тому що е, можна гарно заснути, але внаслідок порушення структури сну не буде відчуття, що людина відпочила. Таким чином, якщо ми візьмемо тепер лікарські засоби, які використовуються стандартно як гіпнотики, то ми бачимо, навіть е, барбітурати і бензодіазепіни суттєво порушують структуру сну. З-група також в певній мірі може змінювати структуру сну. Вони всі ведуть до залежності, в меншій мірі впливає і викликає залежність препарати мелатоніну, але їх ефективність, на жаль, поки що не дуже висока, і з точки зору доказової медицини ці препарати непогані з точки зору безпеки, а з точки зору ефективності постійно зазнають певної критики щодо їх використання. То як, як я вже сказав, навіть Z-група, вона може досить швидко приводити до звикання і залежності. Тому і повертаємось, що виявляється, недаром у нас почали використовувати антигістамінні препарати сто років тому, вони виявилися найбільш перевіреними і найменше впливають саме на структуру сну. Тому я з великим зацікавленістю представляю вам препарат сонобарбовал. Ви бачите, що він чимось нагадує нам барбовал. Але тут немає фенобарбіталу. Тобто є бромоізовалеріанова кислота, яка має антитривожну дію, є розчин ментолу, тобто який ми знаємо, який валідол має седативну дію, але в даному випадку фенобарбітал замінений на доксиламін, тобто на блокатори аш один гістамінових рецепторів, і е, препарат, який е, має тепер доксиламін, має чіткий вплив саме на здатність засинання. Пам'ятаєте, відключаючи гістамінові рецептори, ми одразу призводимо до сну. Як тільки розблоковується гістаміновий рецептор, це поштовх для прокидання. Таким чином, даючи доксиламін, ми забезпечимо гарне засинання. Оскільки при цьому не руйнується структура сну, то це забезпечує гарний відпочинок. Ми провели дослідження аптечних працівників, виявилося, що препарати якраз гістамінові блокатори ГАМК, я вибачаюсь, можуть використовуватися, але дуже рідко. Доксиламін – це лідер, власне, продажів по препаратам, які використовуються саме з доведеною ефективністю як снодійний засіб. І що дуже важливо врахувати при цьому, це те, що препарат має чітку фармакокінетику, так він метаболізується за участю цитохромів П чотириста п'ятдесят, тому ми повинні обережно подивитись, чи не приймає наш пацієнт лікарські засоби, які впливають на дану ферментативні системи. Він виводиться нирками і через кишечник таким чином не сильно ми можемо, скажімо так, переживати, якщо ми призначаємо навіть пацієнту похилого віку. У нього досить е, терпимий, скажімо так, період на напіввиведення десять годин, тому забезпечується нормальна, скажімо так, тривалість сну. При цьому час настання максимальної концентрації в крові одна година, тому ефект настає через п'ятнадцять-тридцять хвилин, а через годину вже настає максимальний ефект. Рекомендується краще використовувати, оскільки доксиламін – це все-таки краплі, вони допомагають нам досить швидко всмоктатись, тобто фармакокінетика різко пришвидшується, і вже через п'ятнадцять-тридцять хвилин настає досить висока концентрація в крові. Тому практично можна вживати безпосередньо перед тим, як йти до сну. Ну і що дуже важливо, в краплях ми можемо дозувати. Тобто в інструкції рекомендується починати з дози дванадцять крапель, це та доза, яка мінімальна, і якщо ефект буде гарний, то на цій дозі може зупинитись. Якщо ефекту не буде, ми можемо підвищити дозу, і це буде говорити про те, що в нашого пацієнта адекватна ферментативна діяльність в ферментів саме метаболізму, таким чином не буде побічних ефектів і буде гарний результат. Тобто ми можемо говорити так, що даний препарат, позбавивши фенобарбіталу, фенобарбітал непогана складова, вона дуже гарна, особливо для тривожності у пацієнтів з хворобою Жильбера. Але таких пацієнтів десь сім-десять відсотків популяції, тоді як для решти пацієнтів фенобарбітал несе ризики, оскільки викликає досить виражену сонливість. Таким чином, замінивши фенобарбітал на доксиламін, ми отримали препарат з гарно прогнозованою фармакокінетикою і можливості титрувати дозу. Таким чином, збільшуючи дозу поступово, досягаючи результату, не викликаючи до побічних ефектів. Тому, завершуючи свою доповідь, я ще раз звертаю вашу увагу. Стрес – це досить складний комплекс взаємодії між емоційними, психологічними, вегетативними, ендокринними, регуляторними системами. Якщо він перевищує адаптивну здатність організму, він викликає порушення сну, і це дуже важливий маркер, що нам потрібно все-таки здійснити терапію. При цьому можуть бути і невротичні розлади, і розлади психосоматичні, і дуже важливо врахувати, що вони можуть бути маскою тривожно-депресивних розладів. Таким чином, оце питання, як ви спите, дуже важливо і для того, щоб уточнити все-таки доцільність чи недоцільність антитривожної терапії. Нам важливо саме протидіяти цій руйнуючій силі стресу на організм, і в даному випадку ми маємо такий досить цікавий препарат сонобарбітал, який містить, як ви бачите, три компоненти, а що дуже важливо, з доказовою ефективність за рахунок доксиламіну ми дозволяємо пацієнту гарно заснути, протримати сон довше, ніж раніше, таким чином гарно відпочити, причому не буде сонливості наступного дня. Я щиро дякую за увагу.